Попереджений значить озброєний, кажуть рятувальники і намагаються озброїти підростаюче покоління знаннями. Цього разу півтори сотні дітлахів на власні очі побачили, як працюють рятувальники, кінологи, водолази, психологи.
Метою цього заходу є привернути увагу дітей до нелегкої, але почесної професії рятувальника, навчити підростаюче покоління заходам безпеки в різних життєвих ситуаціях, а також ознайомити з роботою підрозділів Державної служби України з надзвичайних ситуацій під час виконання завдань за призначенням.
В обласному палаці дітей та юнацтва подібні заходи проводять вже восьмий рік поспіль і кожного разу намагаються не лише зацікавити юнь, а й донести основи безпеки.
Зараз наша країна знаходиться у важкому стані АТО, то ми сюди запросили і вибухотехніків, піротехніків, для того, щоб діти познайомились, побачили ті шкідливі і дуже небезпечні речі, які зараз у нас, на жаль, курсують по країні, і ознайомилися з цим усім.
Про війну кажуть не лише дорослі. Малеча на питання «Ким хочеш стати?» відповідає – військовим, як тато, який зараз в зоні АТО, аби рятувати і захищати. За хлопчиками повторюють і дівчата.
Я хочу стати рятувальницею.
Чому?
Тому що я хочу доп... зараз у нас іде війна на Донбасі. Я хочу допомагати бійцям, привозити їм ліки, їжу.
Сейчас отношение у детей э, стало намного серьезнее к вопросу безопасности. Вот в течение этих трех лет мы проводим очень много мероприятий, посвященных безопасности вот в такое неспокойное время. И глаза у детей, их поступки говорят о том, что они стали более внимательные, более бдительные. Они находят взрывоопасные предметы, они первые сообщают в службу о, так, о нахождении таких приборов. Они, э, появляется какая-то опасность, и именно дети начинают реагировать. Это очень здорово, и значит, наша работа, вот этот праздник мы начали проводить восемь лет назад, и э, я думаю, что не случайно он проводится, и те знания, которые еще, еще раз здесь закрепляют дети, они им пригодятся в будущем.
І саме так можна навчити реагувати дітей не лише миттєво, а й правильно.